І так, привіт, друзі. Зараз швиденько покажу декілька машин. Це буде коротенькі, будуть коротенькі відео. Швиденько лакофарбове покриття, комп'ютерна діагностика. По комплектації проходимося, по стану, і в кінці відео буде ціна. Так, друзі, Passat дві тисячі вісімнадцятого року з немалим пробігом двісті сімдесят тисяч, але в Україні продаються значно з більшими пробігами. Ех, ну, люди про це не знають, але вони продаються. А, дивіться, в нас сірий графіт. А, машинка має два комплекти дисків. Літо, отам стоїть схована вона. От така у нас зима. Машина гарно обслужена. Нові диски, нові колодки, що передні, що задні. Ось такий він красавчик. Ну, Passat, я скажу, як Passat. Нічого лишнього. Так, давайте ми зараз глянемо, що у нас є по комплектації. Так, наскільки я бачу, це тренд комплектація. Ну, слава Богу, є всі склопідіймачі. Автосвітла в нас немає і противотуманочки спереду теж не шкіряне кермо, але воно ще не затерте. О, літачок. А у нас в Україні не літають через добрих сусідів, блін. Так. Є електроручник, є автохол, старт-стоп, є кондиціонер, немає підігріву, є мультимедійна система з навігацією, є двісті сімдесят чотири тисячі пробігу. Ну, дивіться, на двісті сімдесят чотири тисячі. Подивіться, як він виглядає. Ну, трішки брудні коврики. Ну, нічого критичного я взагалі не бачу. Мій рюкзачок. Хм. Немає третьої зони клімату, бо в нас взагалі йде кондиціонер. Але, друзі, він дуже дешево коштує. У нас є ключики, є ремкомплект. О, у нас є ще фаркоп. Де він?
Він чогось не виїхав. Треба подивитися, ним не, може не користувалися. І є таке, є таке в них там шарнірне з'єднання, така полусфера і два пальці, які тримають е, ну, от саму цю грушу. І вони можуть прикипати. Глянемо, що у нас під капотом. Так, хлопці привезли ліса, а ми поки подивимося, що в нас тут іде під капотом. Бачимо, що крила не крутилися. І тут теж не крутились. Буде трішки шумно, вибачайте. Середина рівня у нас. Емульсії у нас немає. Переглянемо, чи є запотівання по форсункам. Ну, як ви бачите, у нас іде все сухо. М? Якісь тваринки тут час від часу живуть. По турбіні. По турбіні теж все сухо. І давайте ми його заведемо. Пишіть, що у нас все відкрито. Працює він рівненько. Недавно він обслужений. Даже, я скажу, не роликів, не помпи, нічого не чути. Без вібрації. Глушничок у нас. Це у нас двоєчка, сто п'ятдесят коників. Глушачок чистесенький.
Так, друзі, подивилися по помилкам. Зараз ми глянемо. Так, по двигуну помилок немає. У нас є помилка по тормозній системі. Ну, попередження про падіння тиску в шинах через акумулятор. В ключі слабе, слаба батареєчка. І теж через акумулятор. Глянемо помилку. Стоп-кадр прочитаємо, на якому пробігу було двісті сімдесят три, двісті сімдесят чотири було. Була помилка, один раз вона відбулася. А тепер подивимося по даним. І так, по показникам на пробігу двісті сімдесят чотири. А, показник, чи горів чек і скільки машина проїхала з горящим чеком. Тобто у нас нуль кілометрів. А, останній раз хтось удаляв ошибки, офіціал, може щось там виникало, ну якась помилка. Коли підключалися, машина проїхала шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. Тобто після двохсот тисяч. Показники по нашим форсункам. Дивіться, перший циліндр нуль цілих нуль, там одинадцять, дванадцять, мінус одинадцять, дванадцять, мінус десять, нуль сім, шістнадцять. Ну, тобто всі циліндри в нулях, тобто це показує, що в нас паливна система в ідеальному стані. І так само можна сказати, що там двигун, компресія, головка, воно все теж в ідеальному стані. Останній раз була регенерація п'ятсот сімдесят три кілометри. Назад це багато, і при цьому у нас зараз тринадцять грам, а в ньому до п'ятдесяти грам він набирається, коли включається регенерація. Тобто, ну, можна сказати, показники ідеальні. Така мультимедійна система. Так, що у нас можна Android Auto, Apple CarPlay підключити. Все, все чітко. У нас по Т О є виписка від офіціала. Останній заїзд було на двісті шістдесят дев'ять тисяч. Це у нас крюк виїжджає. двісті шістдесят дев'ять тисяч. Зараз двісті сімдесят чотири, п'ять тисяч кілометрів назад. двадцять другого одинадцятого нуль першого.
І дивіться, що в нас ще по ньому є. На кожне Т О є перелік робіт, що робили по ньому. Дуже багато всього. Ну, я рахую, що це сама повна інформація може бути по машині. Так, друзі, машина просто в чудовому стані. Хто хоче цю машинку, машинка може приїхати, і ціна ловіть, яка вартість її буде в Україні вже з усіма послугами і на українській реєстрації.